В рамках підготовки міста до опалювального сезону Сергій Сухомлин перевірив готовність Житомирводоканалу до роботи в осінньо-зимовий період. Перший заступник міського голови провів ревізію матеріально-технічної бази водоканалу. Працівники комунального підприємства розповіли про нагальні потреби. Кажуть, техніка, з якою доводиться працювати, вже застаріла. Більшість варто було б списати.
Ну, по 30 років є. По 20. Ну, пару машин, звісно, нових є. То кайце нове, нове, а вже по года 3-4. Тяжковато, звісно, але працюємо. Хотілося б, щоб було краще.
Директор Житомирводоканалу запевнив, наразі підприємство готове до осінньо-зимового періоду на 85%, але експлуатаційні затрати на обслуговування старої техніки занадто високі. Ситуацію не рятує навіть переведення автівок на газ, тож водоканалу вкрай необхідне оновлення технічного парку.
Сьогоднішній день затратна частина, експлуатаційні затрати дуже високі. І якщо машина вже морально зношена, вкладувати в неї гроші просто недоцільно. Ну, є перспективи, як Сергій Іванович сказав, він нам буде допомагати в цьому питанні через депутатський корпус, будемо звертатися. Вже підготовлено на список наших пропозицій, на що нам треба кошти на роботу в осінньо-зимовий період.
Сергій Сухомлин висловив вдячність працівникам водоканалу, які, незважаючи на застарілу матеріально-технічну базу, роблять все, аби забезпечити житомирян водою протягом всього опалювального сезону без збоїв. Він також повідомив, що 3 вересня відбудеться тендер на закупівлю сучасного імпортного екскаватору.
Нам необходимо как минимум еще купить два экскаватора на водоканал, потому что в преддверии реализации достаточно большого проекта Мирового банка по реконструкции сетей, по модернизации водоканала, необходимо сделать все, чтобы именно наш водоканал основную часть работ взял на себя. Без современной техники это невозможно.
Сергій Сухомлин наголосив, забезпечення водоканалу належною матеріально-технічною базою дозволить прискорити реагування на аварійні ситуації, скоротити витрату води, а головне – зменшить суму у платіжках житомирян.